Григорій Кочур. Роки життя 1908-1994. Григорій Кочур народився в селі Феськівка Менського району Чернігівської області в селянській родині. Навчався в Київському інституті народної освіти, викладав у Тираспільському та Вінницькому педінститутах. У 1943 році разом із дружиною безпідставно заарештований і засуджений до каторжних робіт на шахтах системи ГУЛАГ, місто Інта, Комі. Тут посів провідне місце в інтернаціональному гуртку інтелігенції і не припиняв творчої діяльності. Перекладав, писав вірші, вивчав із допомогою в'язнів нові мови, зокрема естонську, латвійську, вірменську, грузинську, залучав до цього друзів. Активне духовне життя допомагало протистояти реаліям каторги. Після звільнення у 1953 році і реабілітації у 1962 році Кочур повернувся в Україну і оселився в місті Ірпінь під Києвом. Його переклади охоплюють 26 століть, починаючи від Архілоха, давньогрецька поезія, і закінчуючи сучасними поетами. Три континенти – Європа, Америка і Азія, близько 30 літератур. Він автор статей з теорії перекладів, кваліфікованих передмов до видань зарубіжних авторів, численних рецензій і спогадів. Кочур – лауреат премії імені Максима Рильського за переклади і Державної премії імені Тараса Шевченка за книгу «Друге відлуння». Тільки у віці 82 років дістав можливість прийняти зарубіжні запрошення і виступити з доповідями на наукових конференціях у США, Іллінойський університет, та у Польщі і Чехії. Кочур був дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка, нагороджений медаллю імені Михайла Грушевського.